Друзі, привіт! Мене звати Віктор Сумовський, я коуч германської нової медицини. І сьогодні я хочу пояснити простими словами, про що взагалі йде мова. Ми з вами звикли чути, хвороба – це ворог, треба боротися, треба перемогти, а тіло у цей час ніби стає нашою проблемою. Але якщо подивитися уважніше, тіло зовсім не хоче нам зла. Навпаки, воно нас рятує. У германській новій медицині ми говоримо так. Коли у житті трапляється сильний стрес, там як грім серед ясного неба, тіло запускає спеціальну програму. Це ніби аварійна система безпеки. Вона створена природою, щоб допомогти нам вижити. Наприклад, уявіть, ви маленька дитина, яку раптом залишили одну. Це відчуття розлуки настільки сильне, що шкіра починає реагувати, щоб потім, коли мама повернеться, відчувати її обійми ще ближче. В момент розлуки будуть блідні ділянки шкіри, холодні ручки чи ніжки, відчуття відчудженості, оніміння. Після повернення мами свербіж, червоні плямки, висип, екзема, алергія, які насправді є ознаками зцілення. У фазі завершення лущення кірочки відновлена чутливість шкіри. І це не хвороба, це спосіб тіла підготуватися до воз'єднання. Або, наприклад, інший приклад. Хтось відчуває, що втрачає свою територію, дім, роботу, місце під сонцем. Ну, для чоловіка це може бути робота, статус або той же самий дім. Для жінки часто стосунки, сімейний простір. Тоді тіло може включати інші програми, аби дати більше сили і ресурсу для боротьби за територію. Можуть відреагувати серце та судини, почнеться стенокардія, відчуття стискання, можуть бронхи, буде відчуватися звуження, сухість, відчуття нестачі повітря, або м'язи чи кістки, зменшення тканини, остеоліз, відчуття слабкості. І ось те, що ми зазвичай називаємо хворобою, насправді є процесом відновлення після цього стресу. Тіло просто говорить із нами своєю мовою. Висновок дуже простий. Симптоми – це не вороги, а посланці. Якщо ми навчимося розуміти цю мову, ми перестанемо лякатися, зникне відчуття страху і ми зможемо довіряти собі. У наступних відео я покажу, як працюють п'ять біологічних законів природи. Це основа германської нової медицини. Вони прості, як п'ять пальців на руці. І коли ми розуміємо ці закони, тіло перестає здаватися таємницею, а стає нашим другом. Будьте здорові, слухайте своє тіло, а якщо потрібен перекладач, я поруч.